На, папа.
Наша Вікуська назбирала яблучка багато. Не викидуй потім, куди?
А то або Віки буде.
О, я
Папочку. А вашу лапочку.
Ну не кидай їй на ручки.
Ой, то мої.
А, то є таке саме гарне.
Мою лапочку. Що моя бабочку? Що мені бабочку?
То тобі яблучко. Нехай будуть на травичці, Кароліночка. Хай не будуть на травичці, то твої яблучка, так. Ох, скільки багато. Так, Оля там збирає, Олег на дереві.
Будемо їсти лапочку.
Визбирує.
А мама сидить.
Та
Я керую.
А мама, баба нічого.
По камеру.
Там дивися, Віка, не впади.
Мамо, є такі деякі файні, що малі можуть їсти, ні?
Ну, Лариса там нас.
Мама їсть.
Я вже їм. Наталя, на тобі гарне яблуко. На.
Не дотягнула.
Точно?
Точно. Ліпше б вже мені збирати. Мені тут забагато кульок.
Так в сумку покладеться. Що, думаєте, що я буду то нести сумку, чи що? На сумку?
Я вже не маю куди збирати. Давайте кидайте в сумку.
Не падав. Я сказав тобі, що подивитися.
Так, ми вертаємося з лісу.
Я буду тут.
Ой. Ой, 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 ой.
Куда?
Вертаємося з лісу. З Каролінкою сидимо. Кароліночка, помахай ручкою.
Я тут.
То хоч ось там, то яблучко хоч збирати.
Так.
То зараз збираємо яблучка і підемо додому, будемо компотик варити.
І лапочку ми будемо.